Всім мої вітання, мої хороші добрі друзі. Сьогодні буду готувати вареники. Вареники з підливою. Приготуємо з вами разом. Я буду готувати, а ви будете коментувати. Починаємо. Почнемо. Тут я вже маю муку, тут маю сіль, дам трішки солі, чуть підсолю. Маю олію, трішки влию олії. Багато, так може грам тридцять там було. І маю таку горячевату воду, така. Ну, не гаряча така, щоб не можна було замісити, але отака, більше до, до теплішої. І буду замішувати. Не знаю, скільки мені буде тої водички потрібно. Ну, скільки потрібно, стільки і буде. І замішу я тісто. Тісто, щоб не було таке тверде, не було забите, знаєте, трошки м'якше, бо то на вареники. Ну, сама мука вроді добра, вона не рідне. Знаєте, є така мука, що рідне, а са вроді мука не рідне. То замішу і будемо з вами продовжувати далі. Я вже замісила, бачите, я вже замісила, зібрала все докупи, гарно замісилось, і я його прикрию, то тісто неї воно ще трішки полежить. Затім я буду робити якусь другу роботу. Тут я взяла, ну, небагато так фаршу, я знаю, може тут є грам чотириста фаршу. І маю тут дві ложки манки. І висиплю сюди манку, щоб манка набухла. І все разом добре перемішаю, щоб манка набухла. А тут я маю помиті шампіньйони, більше немає, мені так лишилось. І я таку зроблю підливу до вареників. Вареники будуть в мене з картоплею, ну і ще з капустою. У мене капуста вже е, є готова, так що е, будуть вареники з картоплею і з капустою. А шампіньйони, поки ще тісто в мене відпочиває, то я м, наріжу шампіньйони, щоб потім собі не, не морочити ще голову. Отак. І так переріжу всі, скришу.
Все, я скришила вже ті всі шампіньйони, відставлю, най вони ще трошки, ну як, побудуть, що до того підійде час. Так, а тепер ми будемо вареники робити. Вже тісто постояло. Ну, воно таке, знаєте, не, не таке воно, як сказати, не густе і не рідке. Якраз так добре на вареники. Якраз так на вареники добре. То я буду по кусочку відрізувати і буду робити вареники. Бачите, яке? Бачите, яке? То я прикрию. Ну що, я повирізала, робимо. Починаємо робити вареники. Робимо. Так, мої хороші, я вареники наробила і їх наробила. І тут наробила, і їх забираю і буду робити фрикадельки. Тут я до фрикаделек даю цибульку, покришено дрібненько. Так, знаєте, о, дрібненько. І тут потру е, зо два зубчики чесничку тако маю. Окріп я вже поставила. Посолю, поперчу і буду, і буду замішувати. Все. Чуть дам солі, тако, і чуть поперчу.
І швиденько замішаю. І вироблю такі фрикаделечки. А тут я чуть змащу олійчик руки і буду виробляти ті фрикаделечки. Такі трошечки більші, отак, щоб їх всіх посмажу. Які вийдуть. І такі будуть добрі. Знаєте, і зараз їх на, на сковорідку, щоб їх обсмажити. Поклала дві сковорідки на вогонь. На одну наливаю чуть олію і на другу наливаю чуть олію. От на одну буду викладати шампіньйони порізані, а на другу буду викладати сковорідку фрикадельки, щоб вони посмажились. Отако. Всі. От, щоб вони гарно посмажились. Рівні, нерівні, одинакові, не одинакові, чуть, чуть менше, чуть більше. Нема різниці. Нема різниці. То не на виставку. О, і зараз їх перемішаю і, і посмажиться мені добре. Е, гриби посмажуться, щоб вийшла вся з них вода, і посмажуться е, ті м, фрикадельки. Бачите, фрикадельки мої вже обсмажуються. Я вже їх перевернула. Ну і тут, і тут гриби також випаровують. Найдобре випарують. І тоді будемо продовжувати.
Шампіньйони в мене вже все, посмажились. Я додаю до них цибульку. Тут в мене було дві таких невеликих. І най вони разом все протушаться з цибулею, пересмажиться вся цибулька. А фрикадельки ще чуть-чуть, ще чуть-чуть і вже так само будуть посмажені. Трошки вогонь скрутила. Так, мої хороші, у мене посмажились і шампіньйони, і фрикадельки. Я виключаю фрикадельки, а шампіньйони буду і викладати в більшу сковорідку, бо ця сковорідка замаленька. Я все викладаю в цю більшу сковорідку. Отак. Чуть влию водички. Отак, чуточку влию водички. Небагато, але чуточку влию водички. І разом перемішаю. Включу більший газ, щоб воно чуть-чуть починало тушити, щоб дало такий запах на все. А тут я маю сметану. Магазинна. Я маю і домашню, але домашню не буду давати. Магазинну. Тут я дам до тої сметани, бачите, скільки в мене є сметани. Дам ложку муки. Ну, отако. Одну ложку муки. І разом добре її вимішаю. І все сюди вилию. Все, сюди буду все виливати. Добре розбила ту муку і все буду виливати сюди. Я чуть скручу газ, бо я буду солити, перчити. Така буде підлива, знаєте.
Але й шурнула перцю, але й шурнула перцю. І ще потру сюди чесничок. Не знаю, може два зубчики впало, ну нічого. А в принципі, нащо викидати? Не йде сюди, правильно? Правильно. Так. Ну, о, най воно протушується. Все, зараз накрию кришку і ще добавлю зелені. І така буде повна сковорідка. Даю газ. Даю газ. Така буде, як, як підлива до вареників. М-м, добре. Добре, мої хороші, добре. Найкипить. Я накрию. Ще даю зелень і все. І все. І все буде вже готове. Все, і кладу окріп, кладу окріп на вареники. Секундочку, най воно одну хвилиночку прокипить, то все разом і виключаю. Все, все добре є. Ну от і все, мої хороші. Я приготувала вареники. Е, шкварок не давала, у мене шкварок ніхто не любить взагалі. І тут така підлива вийшла. Бачите? Все дуже смачно, все дуже апетитно. Заходьте, мої дорогенькі, заходьте, заїжджайте до мене на таку смакоту. Я вас всіх запрошую. Дуже смачно, дуже вийшло смачно. Таке вийшов обід.
Все, я справилася, обід приготувала. Е, заходьте, заходьте до мене на обід. Буде і до вареників, не тільки вареники з підливою. Так що ласкаво запрошую. Добре, мої любі. А я вам всім щиро дякую. Дякую вам, хто залишався зі мною. Дякую вам, хто підтримує мене, хто ставить вподобайки, хто пише коментарі, хто підписується на канал. Щиресенько вам всім я вдячна. Щиро вам вдячна за вашу доброту, за вашу щирість, що ви не скупуєте тими коментарями. Щиро вам дякую. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім пока, мої любі. Всім пока.